Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні в нашій студії Наталя Козирєва, начальниця відділу з питань праці Південного управління Держпраці. Вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що прийшли до нас. Сьогодні в нас така тема, яка з однієї сторони має відношення до праці, з іншої сторони вона викликає або мурахи по кожі, або, ну, взагалі, як таке може бути? Бо сьогодні ми хочемо поговорити про Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми, яка по всьому світу відмічається 30 липня. І взагалі фраза «торгівля людьми», ну, яке має відношення до України, хочеться сказати. Ну, як у 21 столітті можемо ми про це з вами говорити, сидячи в студії, тут в нас світло є, дякуємо, <laughs> в нас все гаразд, да, йде війна, але при цьому торгівля людьми, ну як таке відбувається? Взагалі, скажіть мені, будь ласка, ну, чи якось посприяла у лапках війна тому, що ми про це повинні говорити, про торгівлю людьми?
Дійсно посприяла. З початку військової агресії, за даними міжнародних організацій, збільшилась кількість випадків торгівлі людьми.
Угу.
Чому так сталося?
Да.
Якщо, наприклад, нас турбує наші українці. За даними Міжнародної організації з міграції ООН, з початку війни залишили свої домівки понад 14 мільйонів українців.
Угу. Так.
З них 6,5 мільйонів офіційно зареєстровані як біженці по всьому світу.
Угу.
Близько 4 мільйона – це внутрішньо переміщені особи по Україні. Тобто ви бачите вже математику, різниця десь частка
Поділося, да. Да, почти, практично 3 мільйони, да.
поділась. Поділась. І от майже от на цю частку, і, можливо, припадає тот відсоток, що вони можуть стати жертвами торгівлі людьми.
Угу. Угу. Угу.
За даними ОБСЄ, майже у 600% з початку війни збільшився попит в інтернеті на сексуальні, ну, як, послуги українок, жінок та дітей, також на порнографічне зображення.
Угу. Да, да. Угу. Угу.
Також існують жуткі явища, це як торгівля вагітними жінками України.
Так.
Ну, на жаль, у нас і Україна є такою країною, яка країна походження, транзитна для торгівлі людьми.
Угу. Угу.
Уже з початку цього року органами Національної поліції вже виявлено 67 випадків зафіксовано торгівлі людьми.
Угу.
Около скоріше, 32 особи вже отримали підозри, а матеріали до суду вже передано стосовно трьох
Угу. Організацій.
організацій, да, по торгівлі людьми, злочинних організацій.
Угу.
Тобто, на жаль, існує і у нас всередині таке явище, як торгівля людьми.
Угу.
За кількість постраждалих, за даних Національної поліції, складає 68 осіб. Це з січня по травень статистика.
Угу. Угу.
Тобто вона ще буде, на жаль, збільшуватися.
Ну, звісно, да.
58 осіб, з них однакова кількість по 29 чоловіків і жінок, і 10 дітей.
Угу. Угу. Ну, тобто, чоловіків, наскільки я розумію, мабуть, забирають і торгують цими людьми для того, щоб, ну, це як людина, яка працює руками. Жінки — це може бути і проституція, і все, що завгідно. Діти, ну, знов не хочеться про це говорити, це абсолютно жахливо, як можна торгувати. Я розумію, що є країни в світі, куди українці могли потрапити, де, ну, взагалі прав і немає ніяких. І вони потрапили у такі ситуації, там Африка якась, я не знаю, ну, які країни. Ти думаєш, як таке може бути в Україні? А потім згадуєш, що є дійсно війна, є тимчасово окуповані території, і ми знаємо про одинокі такі ситуації, про які розказували і в засобах масової інформації, що там людьми торгують, нашими українцями. Там на тимчасово окупованих територіях, можливо, з українцями робиться все, що завгодно, і їх і розстрілюють, і катують, і у тому числі перепродають.
Ну, перепродажа, якщо з офіційних даних не на окупованих територіях, види торгівлі людьми – це у нас трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, залучення до збройних конфліктів і жебратство.
Угу. Да.
То, скоріше, можна предположити, ну, що там вже існує таке явище, як торгівля органами чоловічими.
Так, да.
Це взагалі жахлива ситуація.
Абсолютно, абсолютно жах. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, в яких регіонах України зараз найскладніша ситуація з цим?
Ну, я взагалі не маю такої статистики, але я можу сказати, що от уже з початку війни, окрім боротьби такої, тобто порушення, виявлення правопорушення, порушення кримінальних справ, поліцією здійснюються профілактичні заходи.
Угу. Да, да. Так.
От з 22-го року почала така кампанія двічі на рік, вона продовжується і в цьому році, і залучаються інспектори.
Угу. Угу.
От у минулому році за результатами кампанії виявлено понад 300 за допомогою інспекторів, тому що вони ідентифікують даних постраждалих на місці, как би, тобто це трудова експлуатація, примусова праця, понад 300 незадекларованих і задокументовано вже за результатами тих профілактичних заходів 30 випадків трудової експлуатації.
Ну так. Угу. Угу. Угу.
У цьому півріччі Вже проходили, от, наприклад, у нас статистика по Одещині, за результатами заходів не виявлено трудової експлуатації, але виявлена особа, яка працює, неофіційно працює, не задекларована.
Да.
А це початок.
Угу. Угу.
Початок до промислової, потім до трудової експлуатації, але все це може перерости в такі гірше.
Просто так воно може не зупинитися.
Воно може не зупинитись.
Угу. Ну, знов таки, оці люди, яких ми інколи бачимо на вулицях нашого міста, люди, які просять милостиню, які просять гроші. Ми дуже часто зараз бачимо людей, яких не бачили до цього. Ну, до своїх ми вже звикли. Ми знаємо, що ця людина постійно працює на такому місці, там бабуся якась або молода людина на підпитку. Якщо ти її бачиш кожного дня, ти розумієш, що це воно десь тут живе, да, це своє.
Своє.
Зараз дуже багато з'явилося в Одесі людей, яких ми не знаємо, які з'являються на якихось місцях і просять гроші. І не завжди ти бачиш, що вона або інвалід, або людина на підпитку, яка, ну, може таке, ну може потребувати грошей. Ти бачиш, що це, ну, більш-менш молода людина або людина у віці, яка з'явилася. Ти бачиш, звідки вона приходить, незрозуміло, кому вона віддає гроші, незрозуміло. Це може свідчити про те, що ця людина може бути ось, хтось заробляє на неї гроші.
Да, хтось на неї заробляє, так працює якраз і злочинність, групи злочинності, тобто спонукає до жебратства.
Угу.
Якщо людина, не тільки війна, всяке може в житті статися, да, вона залишає відсутність у нього житла, відсутність грошей, вона вразлива, погіршується психоемоціональний стан.
Звісно. Угу.
От це якраз приманка до тих осіб, які займаються даним жахливим.
Угу. Ми тобі допоможемо.
Да. Ми тебе допоможемо, ми все надамо, ми надамо тобі житло, не потрібно витрачатись на їжу, ми все забезпечимо, але ти потрібен робити, жебракувати.
Угу. Те, що ми тобі кажемо. Да.
Потім всі дані гроші віддаються господарям, так сказати, тієї людини.
Ну так.
А людина не може вона звільнитися з того. Це іменно сучасне трудове рабство. Вона не може піти, ну, звільнитися.
Угу. Звільнитися.
Так, вона не може звільнитися, тому що її насильно тримають у приміщенні, не дають спілкуватися з іншими поза тому приміщенням.
Да-да-да. Угу. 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 Гаразд, як зрозуміти, ну, наприклад, почнемо з цього. Як зрозуміти, що не з тобою, а з людиною, яку ти знаєш, стає щось не так? Як зрозуміти, що вже потрібно бігти кудись там до поліції чи кудись ще, допомагати цій людині вийти з цього кола?
Ну, по-перше, якщо з кола, допустим, знайомих, либо родичів, перше, що ви чуєте: "Ой, порадуйте за мене, я влаштувався на роботу, обіцяю такі великі гроші, а де ти працюєш?"
Угу.
"Ой, не знаю". Казали, ну для чого це потрібно?
Угу.
Обіцяли, от скільки заробиш, дуже велику зарплату, не бачачи, ні що я буду робити, я не знаю.
Поки не знаю, да.
Да, не знаю, кажу, що все буде добре.
Ага. Угу. Угу.
Не знаю ні роботодавця, нічого, але обіцяють великі гроші. Це вже перший дзвіночок до цього.
Угу.
Потім людина зникає.
Угу.
Тобто вона не виходить на дзвінок. Це вже перша вісточка є, що потрібно звертатися до правоохоронних органів.
Куди дійсно звертатися? Куди бігти? Куди дзвонити, в які колоколи?
Колоколи дзвонити це до Національної поліції.
Угу.
Тобто гаряча лінія, как бы ми знаємо, це 102. Також є телефони організації протидії торгівлі людьми, імміграції.
Да. Угу. Угу.
Також є, якщо ви знаходитесь за кордоном, є телефони гарячої лінії України і є телефони поліції.
Да. Угу.
Також, якщо ви знаходитесь за кордоном, то звертатися до посольства України.
Угу. Ну, взагалі, зараз, ну тут в Україні ми розуміємо, тут дуже багато людей, яких ти знаєш, до яких ти можеш звернутися. Там за кордоном люди сам на собі, і вони не завжди мають зв'язок з рідними, не завжди вони знають тих людей, які поруч з ними. Як зараз взагалі відбувається? Чи допомагає країна, чи допомагає органи людям, які за кордоном знаходяться?
По-перше, коли, ну, це ж то, що поради, повинна так зробити офіційно людина зареєструватися.
Да. Угу.
Коли людина офіційно зареєстрована в країні, вона має не тільки соціальну допомогу, не тільки житло, але й що вона має захист.
Угу. Угу.
Тобто дану людину бачать в системі. Якщо нема, то людина не бачить в системі.
Так.
Що стосується працевлаштування за кордоном, людина не знає мову, наприклад, можливо, навіть володіє мовою, тому що в дану пастку може попасти людина із досвідом, із володінням мови.
Угу. Ну, звісно.
Потрібно до працевлаштування дізнатися про дану організацію або для того роботодавця з інших джерел.
Угу.
Є організації, ну, там дуже багато ну, как би, громадських цих організацій, волонтерських організацій, які допомагають нашим біженцям. Чи дійсно їм відома інформація про даного роботодавця?
Угу.
Також звернути увагу, якщо посередник є посередник працевлаштування, Жоден посередник не повинен отримувати аванс как би за ваше працевлаштування.
Угу.
Тобто не тільки у нас, але й там за кордоном державне либо приватні агентства не мають права брати кошти за працевлаштування.
Угу.
Якщо будуть казати, ну нічого, нема у тебе даних грошей потім віддаш, попрацюєш, а це вже може бути кабала.
Потім віддаш. Угу. Угу.
Грошова кабала, яку ви не можете розторгнути потім. Вже працюєте, працюєте, борг вам каже, що зростає, і все.
Угу.
Ну і якщо ще й забирають документи, то це вже
Це може бути ознакою того, що ти стоїш на краю.
не то, що пропозиція, да, там деякі ознаки как би є, але основне, то, що тримає людину, коли забирають документи, що посвідчує особу.
Угу. Угу.
Ні в коему разі не повинна людина віддавати. Як би не казала, що він такий гарний, майбутній роботодавець, і отак от я йому довіряю.
Да. Довіряй мені, все буде добре, да.
Ні.
Угу. Ну, дійсно, треба бути зараз і обізнаним у цих моментах, і треба розуміти, що небезпека може спостерігати у будь-який момент. Особливо, якщо ви дійсно залишилися за кордоном наодинці, і у вас ситуація панічна, треба працювати. Зараз невідомо, як буде з підтримкою українців в країнах за кордоном, чи буде виплачуватися гроші, чи не буде. І тут, якщо станеться дійсно ситуація, коли нема грошей від держави, в якій ви живете, і тут вам запропонували роботу, і грошей буде дуже багато, і слухай, нічого робити не треба практично. У будь-якої людини може з'явитися думка: о, я про це мріяв, ось воно, робота моєї мрії. І що там робити? Ну, можна спитати, це не проституція? Ні. Ну все добре, я буду працювати. Бо там, якось дуже люди ставляться, бояться, да, працювати так. А може бути дійсно, що ситуація може повернутися так, що завтра в тебе не буде ані прав, будуть виключно обов'язки, документів не буде, зв'язку не буде і все. І ну, кому ти будеш телефонувати, навіть якщо ти знаєш мову, до кого ти звернешся. Ніхто тебе не знає, нікого ти не знаєш. Тож, будь ласочка, звертайте увагу на тих людей, які за кордоном, ваші родичі. Якщо пропав зв'язок, ну, треба дійсно думати про це. А скажіть мені, будь ласка, а от серед тих людей, про яких, звісно, відомо, що вони були під впливом цих от моментів, що хтось торгував, хтось вимагав від них роботу, це переважно люди у якому віці?
Угу.
Це молоді люди, які, ну, не мають такого досвіду великого, вони відкриті світу, їм запропонували великі гроші, вони пішли. Чи це люди у будь-якому віці?
Ну, це може бути людина в будь-якому віці, але переважно це якраз працездатні, як ми кажуть. Молодь у нас зараз більш обізнана, вона знає, як користуватися інтернетом, як знайти інформацію Про роботодавця.
Да. Угу. Да.
Це приблизно 35, 40, 45 років. Ну і, на жаль, діти.
І діти в тому числі.
Да, вот, ну, за даними Національної соціальної служби, уже в першому кварталі цього року отримала 43 особи статус постраждалих від торгівлі людьми. І якщо в порівнянні, що за 22 рік всього 47,
А тут вже 43.
Да, 43, а за 23 рік 118 осіб.
Ого.
Так.
Ого. І це все діти.
Ні, це не діти, це працездатні, в тому числі
Угу. Ну, в тому числі. А що, куди продають дітей? Що вони роблять? Теж жебракують, просять гроші?
жебракує, проституція.
Кошмар. Це якийсь жах, коли нам треба про це розмовляти. З однієї сторони, жах, про який аж не хочеться думати, з іншої сторони, треба розуміти, що дійсно це може бути, ну, така ситуація, від якої дуже складно взяти і сказати, в мене точно ніколи такого не буде. Ну, молодець, якщо ти знаєш, що такого ніколи не буде, і якщо ти знаєш, як поводитися. Але поруч з тобою можуть бути близькі люди, ті ж діти, які не розуміють таких простих якихось пунктів, не розуміють, як жити, до них підходить людина, пропонує щось таке, від чого дуже складно відмовитися, гроші і так далі.
Да.
І потім ця людина пропадає і...
Ну, і тим більше, що вразливі. Ви ж знаєте, що вже підлітки, починаючи з 12 років, у нас навіть в країні вони вже бажають працювати, себе заробляти на якісь гаджети, так.
Угу. Да. Да.
Але батьки повинні знати, де працює їх дитина, з ким вона працює, володіти інформацією, тому що так напризволяще залишати дитину одну не потрібно.
Так. Да. Нема сенсу. Да.
Не потрібно.
Це дуже тяжко. Це дійсно дуже тяжко. І дякую вам за те, що ви про це розповідаєте. Хоча знов-таки, знаєте, дивишся на людей, які розбираються цю інформацію, як серце витримує, коли ти бачиш перелік дітей, що з ними ставало, що ця людина, що ця маленька людина пережила, як це все відбувається. І головне, де батьки були у цей момент, коли дитина вже працювала на когось. Да, це добре, коли твоя дитина приносить гроші і заробляє, каже, бач, який я самостійний. Але з іншої сторони, треба розуміти, що, ну, може статися горе таке, і треба про це розуміти. Гаразд, як зрозуміти, знов-таки, людині самій, що не з кимось це стає? Це не десь там по телебаченню сказали, що от зараз все погано і кимось торгували. Як зрозуміти, що зі мною вже не так? Куди мені йти і як зупинити можливі ось такі наслідки?
Ну, це на початку пропозиції.
Угу. Знов-таки пропозиції.
Іменно пропозиції стосовно працевлаштування.
Коли кажуть, потрібно приймати рішення негайно.
Угу.
Чому негайно? Тому що багато бажаючих, ми не будемо вас чекати.
Місце залишилося одне, давай швиденько.
Да, одне, да, і чекає тільки вас.
Угу.
Також не пропонують, кажуть, навіщо тобі офіційне працевлаштування?
Угу.
Ми не сплачуємо за тебе податки, збільшується твоя зарплатня. Ну, как, прохання надати паспорт і інші документи, оригінали.
Угу. Угу.
Кажуть, це потрібно для оформлення того ж трудового договору чи дозволу.
Угу.
Також не повідомляють стосовно інформації стосовно роботодавця, да, кажуть, ну навіщо?
Да, чим займаються, де займаються, да. Угу. Ви будете заробляти гроші, все інше, да, це не да.
Все інше. Також нема, ну як, такої пропозиції конкретної, що от ти будеш працювати на конкретній роботі.
На конкретній посаді, да.
Кажуть, все, ти підеш на роботу, ми там розберемось, нам не потрібно твій фах, що ти там, твій досвід, все.
Угу.
Ти будеш працювати, ти нам дуже подобаєшся.
Угу.
І основне, що саме на людину, що тільки ти зможеш виконувати цю роботу.
Угу. І будеш отримувати золоті гори.
І золоті гори будеш отримувати.
Зверніть на це, будь ласка, увагу, якщо дійсно вам пропонується таке. Я розумію, що ми звикли, на жаль, звикли отримувати гроші в конвертах. І дуже часто, знаєш таких людей, які продовжують так жити. А при цьому я розумію, що ризику тут величезна кількість, і ми не перший день зустрічаємося із вами, і з представниками поліції, які про це все розповідають. І дійсно треба розуміти, що життя у конверті, ну, воно не може бути, воно не може принести тобі, окрім грошей, нічого. Проблеми можуть бути виникнути, тож, будь ласка, бережіть себе і розумійте, що якщо виникла така ситуація, про яку ми сьогодні говоримо, які виникли ось такі пропозиції дуже цікаві, і тільки ти можеш це зробити. А хто твій роботодавець, навіщо тобі це знати? Не забивай голову іншими питаннями, будеш працювати, віддавай паспорт, віддавай всі інші оригінали, а не ксерокопії. Ну, треба зупинитися, треба сказати, я не буду цього робити. Там, я розумію, що знайти роботу зараз дуже тяжко. Є люди, які не можуть місяцями знайти нормальну роботу, але це не повід брати і ставати на такий шлях, коли ми про вас будемо розповідати в інтерв'ю дня і будемо говорити, що однією людиною стало більше.
Да, стало більше.
Да, на жаль, підвищувати оцей відсоток людей, які потім в засобах масової інформації говорять про боротьбу з торгівлею людьми, не треба цього робити. Будь ласка, намагайтеся все ж таки розуміти і думати, і аналізувати всю ту інформацію, яка приходить до вас. Ну і знов-таки знати, що є поліція, яка працює по цих питаннях. Якщо там отримали таку пропозицію, можна звернутися відразу до поліції, до юристів, до Держпраці, зрозуміти, що щось не так. Хоча б дізнатися про роботодавця, що це за роботодавець. Знов таки, є інтернет. Можна завжди зараз в інтернеті вбити назву компанії, зрозуміти, чи відкриті джерела, чи є вона взагалі в інтернеті, чи є назва така в інтернеті цього роботодавця. Якщо нема, це вже питання. Якщо є, ну гаразд, ідемо далі. Що він пропонує, що він хоче від тебе. Ну, тобто, треба аналізувати завжди. Я дуже сподіваюся, що якимось чином відсоток тих людей, які будуть все ж таки підвищувати статистику, буде ставати менше. Я розумію, що багато все ж таки і держава працює над цим, і поліція працює над цим. Ну і головне, щоб ми не додавали цю дійсно до статистиці відсоток. Тож не зупиняйтеся, будь ласка, у цій роботі. Буду сподіватися, що наступного разу, коли ви прийдете, ви будете говорити, що практично не було таких <laughs> людей, знаєте.
Я також це сподіваюся.
Да, особливо, коли ви говорите про дітей, ну це просто жах, що дітей продають і на органи, і на жебратство, і невідомо куди ще продають.
Невідомо куди і взагалі продають дітей.
Да. Тож бережіть себе, будь ласка, українці, і дякую вам, пані, що були з нами. Наталя Козирєва, начальниця відділу з питань праці Південного управління Держпраці, сьогодні в нашій студії.
Дякую вам.
Дякую вам за вашу роботу. Дійсно, приходьте до нас з позитивними новинами, що таких людей стало менше. Ну і нагадаю, що 30 липня – це Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Знайте про це обов'язково. Знайте, як відрізнити нормальну пропозицію по роботі від можливої пропозиції, де ви опинитесь ось в такій ситуації. Тож тримайтеся, будь ласка, думайте про кожен свій шлях, думайте про людей, які поруч з вами. Тож, будь ласка, будьте пильними. Ну а ми зустрінемось з вами на Першому міському обов'язково за деякий час. Залишайтеся з нашим етером. Ну і пам'ятайте, що все 100% буде Україна.